Всім привіт! Сьогодні розглянемо нові книженції в моїй домашній бібліотеці. Їх аж цілих 5, і про останню із них ми детальніше поговоримо наприкінці відео, бо це бомба, ракета, пушка, граната, притому не з дешевих. Почнемо ми з випадкових наречених. Це найдешевша із придбаних книг, і обійшлась вона в 190 гривень. Чесно кажучи, я не хотіла її купувати, ну аж ніяк. Вона мені пригодиться для одного експерименту, про який я дуже і дуже розгорнуто розповім в наступному відео. Мені дуже подобається цей задум і охоплює він не лише цю книгу, але ще декілька. І я думаю, вам це також сподобається. Наступною йде збірка творів Алана По. Колись за одне із TikTok відео мене зацькували, бо я сказала, що не знайома з жодним із творів цього автора і взагалі не знала, що існує такий фрукт, як Алан По. Тому я виправляю ситуацію. До речі, це новачок серед видавництв на моїх поличках. Видавництво Жупанського. Мої перші враження від оформлення досить сумнівні. 50 на 50. Серединка зацікавила, бо є класні чорно-білі ілюстрації, за яких просто не може не зачепитись око. А от зовнішній вигляд, нічого не маю проти портрета автора на обкладинці, навпаки, круто, але от якість друку, таке враження, ніби розксерили фото з гуглу з такою собі чіткістю. Тому я дещо розчарована. Обійшлась вона мені в 300 гривень.
А ось тут уже пішла вода гаряча. Третьою в списку в нас іде книга «Квідич крізь віки» видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Досить солідна в плані розмірів. І я, як зазвичай, перед покупкою не глянула на кількість сторінок. Я придивлялась суто до фото і думала, що вона буде величенькою. Але фігушки, ось так виглядають 140 сторінок. І коштують вони 750 гривень. Але самий сік тут не в кількості слів. Найцікавіше – це бомбезні малюнки. Тут ми можемо побачити м'ячі для квідича в повний розмір. Хоч це і твір на одну ніч, та він вартує кожної своєї копійки. Виглядає він досить дитячим, але і тішусь я як мале дитинча. І що немало важливо, він написаний самою Джоан Роулінг, а не лівими чуваками, як, наприклад, «Прокляте дитя», яке я ніколи і ні за що не куплю. Тримайте мене четверо. Маленька передісторія. Я почала дивитись серіал «Дім дракона» і глянула вже дві серії, коли дізналась, що це екранізація книги «Вогонь і кров». Звичайно, я призупинила перегляд серіалу, щоб прочитати в першу чергу це чудо. А це чудо, до речі, дуже громістке. Я почала пищати вже від одного тільки погляду на форзац. А начинка тут ще яка солоденька. При тому її дуже і дуже багацько. Я вже давно нею марила, але якось твердо вирішила, що нічого з творчості Джорджа Мартіна не куплю, допоки він не видасть дві останні книги циклу «Пісня льоду та полум'я». Та останнім часом бачу, що немає сенсу тягнути. Мені і хочеться, і колиться, то чому я маю собі відмовляти? А тепер перлина моєї колекції. Книга, про яку я згадувала на початку відео, найдорожча в моїй бібліотеці, ілюстрована «Гра престолів» англійською. Це називається «Я хотіла підтягнути англійську, піти на якісь курси». В результаті купила книгу англійською. Тепер в мене вже реально є привід вивчити цю мову. Як мінімум, щоб прочитати ось це все. Форзац нас одразу ж радує кольоровою мапою півночі та півдня. Перейдемо до самих ілюстрацій. Тут є як і чорно-білі картинки, так і Кольорові.
Не знімались.
Ні, а то можна вставити просто, що киськами обидва, все. Нас, звичайно ж, цікавлять в першу чергу зображення в кольорі. Мені цікава їх кількість, тому порахуємо. Ітого 8. Звучить малувато, але, як на мене, достатньо для такого об'єму. До речі, вони не повторюють кіношних персонажів Гри престолів. В них тут зовсім інший шарм. З Кхала Дрого тут зробили Кхала Сірка, і так і проситься пісня.
Любив козак дівчину.
Сиром пироги. Тепер обговоримо ціну питання. Таке задоволення коштує 1523 гривні. Думаю, ви знаєте, що там є цілий цикл, і це лише перша його частина. Я думала, що я обійдусь тільки нею, саме в цьому виданні, але я якось передумала. Я побачила на сайті ще і другу, і третю, а там не за горами і появиться четверта і п'ята. Загалом я буду дозбирувати цю колекцію, і окрім цього я планую придбати українське видання, і першу частину я прочитаю вже наприкінці року і, звичайно ж, зроблю огляд на YouTube. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Особливо я чекаю побачити тут свою тіктоківську аудиторію, але й, звичайно, новеньким буду рада.